Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні хочу вам показати невеличкий відеоогляд на ось такий гідроакумулятор від італійського, точніше, виробника Imera. Ось, як ви бачите, справжній італієць. Модель називається A V сто п'ятдесят, що свідчить про те, що ємність даного гідроакумулятора складає сто п'ятдесят літрів. Що хотілося б про, про нього в першу чергу сказати. Даний гідроакумулятор вироблений з сталі, покритий епоксидірованою поліестерною фарбою, що перешкоджає йому появі іржі та корозії. Мембрана всередині нашого гідробака вироблена із такого матеріалу, як бутилкаучук. Це означає, що ваша вода буде чиста, прозора, ніяких хімічних домішок в ній не буде. Як я вже сказав, ємність даного гідроакумулятора складає сто п'ятдесят літрів і максимальний робочий тиск – це десять бар. Що являє, в принципі, собою даний гідроакумулятор? Це у нас сталевий бак, всередині якого є змінна гумова мембрана. Краї мембрани притискаються ось тут до виходу баку, до ось цього фланця підключення за допомогою фланця, відповідно, із різьбовим приєднанням. Мембрана і спосіб її кріплення до баку забезпечують герметичність системи і не допускають проникнення повітря всередину, запобігають зараженню і корозії. Значить, для чого, ви спитаєте, приміняється даний гідроакумулятор? Ну, в першу чергу, це забезпечення стабільного тиску води в системі гарячого або холодного водопостачання. По-друге, це запобігання насоса від частих включень-виключень, тобто від його можливого перегріву. Ну і, само собою, головна його функція – це створення запасу води на випадок аварійного відключення. Візуально, якщо на нього подивитись, то ми побачимо з верхньої сторони у нас ніпель для закачування туди повітря, для створення тиску. Стандартно з заводу гідроакумулятор іде із робочим тиском всередині півтора бари. Як ви бачите, ось є тиск всередині повітря. Максимальний робочий тиск, як я повторюся, десять бар. Ну і само собою знизу бачимо сам фланець підключення. Ось так він виглядає. І, відповідно, через цей фланець іде і заміна нашої мембрани. Часто хтось ще запитує, яка висота підключення, тобто який простір ми маємо під самим гідроакумулятором, для того, щоб люди могли спокійно підключати гідроакумулятор, тут встановлювати ще додаткове обладнання. По даному гідроакумулятору Imera A V сто п'ятдесят маємо висоту близько двадцяти сантиметрів. Тож, дорогі друзі, ось такі гідроакумулятори від виробника Imera та інших виробників, і також різної Різного об'єму, різної ємності маємо в наявності. Звертайтесь до нас в інтернет-магазин, залишайте замовлення на сайті електромотор крапка ком крапка ю а або ж телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео або ж на сайті. Як ви знаєте, дорогі друзі, зараз на всіх сайтах встановлені рекомендовані роздрібні ціни, імпортери зараз за цим слідкують, але якщо ви звернетесь до нас, то зможемо вам зробити невеличкий бонус приємний у вигляді знижки або ж у вигляді, наприклад, безкоштовної доставки. Тож, дорогі друзі, звертайтеся, робимо все для того, щоб ваші покупки були більш приємними і підбираємо такі товари, які у вас довго прослугують і не будуть вас підводити. Тож, з вами була компанія «Електромотор». Чекаємо на ваші звернення. Гарного вам дня і до побачення!